Виконуємо номер сто чотирнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер два крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є рівняння рівносильними? І чотири у нас завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Розв'яжемо кожне з рівнянь. Рівняння називають рівносильними, якщо вони мають однакові корені або коренів не мають. чотири ікс відняти х – це буде три ікс, і сімнадцять переписали. Як бачимо, ми можемо отримати друге рівняння із першого, якщо виконаємо перетворення у нас у лівій частині. Тому наші рівняння будуть рівносильними. Рівняння рівносильні. Зрозуміло, що вони будуть мати однакові корені. Перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, без змінної у праву частину, змінивши при цьому знаки на протилежне. Отримаємо п'ять ікс відняти три ікс, це буде два ікс дорівнює дев'ять. Знайдемо х дев'ять, поділимо на два. Отримаємо чотири цілих п'ять десятих. Це корінь першого рівняння. Тепер розв'яжемо друге рівняння, поділимо на шість. двадцять один поділити на шість, отримаємо двадцять одну шосту, або, це в нас дріб неправильне подамо в вигляді мішаного числа, це буде у нас три цілих три шостих. І ще можемо скоротити на три, буде три цілих одна друга. Корінь першого рівняння чотири цілих п'ять десятих, а другого три цілих одна друга. Отже, рівняння не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Завдання третє. Завдання третє поділимо мінус дванадцять на два. Отримаємо мінус шість. Це корінь першого рівняння. У другому перенесемо шість у праву частину, змінивши знак на протилежне, також отримаємо мінус шість. Як бачимо, корні у нас однакові, тому наші рівняння рівносильні.
І завдання четверте поділимо на дванадцять. нуль поділити на дванадцять отримаємо нуль. Корінь першого рівняння нуль, знайдемо корінь другого рівняння. Поділимо на п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять, отримаємо один. Тут корінь нуль, в другому рівнянні один. Рівняння не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Номер сто чотирнадцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка одинадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.